Доброго дня, шановні викладачі, гості, дорогі першокурсники, батьки та всім, хто завітав сьогодні на онлайн урочистості з нагоди початку нового навчального року в Буковинському державному медичному університеті.
В житті людини є кілька дуже важливих речей. Це сім'я, родичі, друзі, кохані, а ще є рідна країна, де людина народилася та їй належить жити та робити свій внесок у розвиток своєї країни.
На долю нашого покоління випало велике випробування, і ми маємо його пройти гідно.
Війна, яке страшне це слово. На нашу землю ступив ворог, російський кат, терорист, який не має в собі нічого, ані людського, ані божого. Він нищить та стирає з лиця землі міста та селища України. Цілями нелюда стало життя цивільних, дітей та літніх людей, знищені університети, школи, дитячі садочки, бібліотеки, будинки культури, медичні центри, домівки.
Цей час для всіх нас став часом розрухи, часом переосмислення і усвідомлення. Усвідомлення того, що лише відкинувши суперечності, об'єднавшись, ми зможемо врятувати країну.
Ми переможемо, адже ми насправді унікальна нація, і весь світ переконався у незламності українців. Світ побачив, як виборюють волю і незалежність наші Збройні сили України. Наші воїни найкращі, мужні, сильні, незламні. Адже коли настав чорний день двадцять четвертого лютого, світова спільнота не сподівалася на такий супротив українського народу, не сподівалася, що ми протримаємось та вистоїмо.
В нас попереду дуже багато роботи. Треба зробити так, щоб це не трапилось знову. Виправити всі помилки. Для того, щоб кожен, хто загинув, дивлячись на нас із своєї хмаринки, знав, що він пішов не дарма.
І ми не маємо права забути усіх, хто загинув у цій жорстокій війні. Вшануємо хвилиною мовчання загиблих воїнів, мирних жителів, усіх патріотів України, які віддали своє життя заради щасливого майбутнього України.
Вся наша сила у єднанні. Пам'ятаємо про це. Які б випробування нам не випадали, спільно ми зможемо здолати будь-яке лихо. Ми переможемо.
Завдяки нашим захисникам сьогодні ми живемо, навчаємось, розвиваємось та вдосконалюємось. Ми ті, хто приймає на себе естафету життя та надії, гідності та волі. Наступні після тих, хто віддав своє життя, своє здоров'я, свій спокій.
Сьогодні ви, першокурсники, відкриваєте нову сторінку творення майбутнього на благо українцям. Ви стали студентами престижного закладу вищої освіти Буковинського державного медичного університету, який має свою неповторну історію і добре знаний як в Україні, так і всьому світі.
Ми вас вітаємо, адже в нашому медичному університеті ви здійсните свою мрію, станете медичними та фармацевтичними фахівцями.
До слів привітання запрошуємо виконуючого обов'язки ректора університету, професорку Оксану Анатоліївну Андрієць.
Любі першокурсники Буковинського державного медичного університету, наймолодші, а значить, найдорожчі наші колеги. Вітаю вас у нашій університетській медичній родині. У надзвичайно складних умовах, в умовах війни ви починаєте шлях свого професійного становлення. Але це дуже знаково, адже як і Україна торує свій шлях незалежної, вільної та сильної європейської країни, так і ви впевненим кроком прямуєте до своєї мети. Ви успішно склали національний мультипредметний тест. І ось ви, студенти Буковинського державного медичного університету. Ваше основне завдання – вчитися, опановувати навики, щоб в майбутньому стати висококласним фахівцем. Адже ви – майбутнє охорони здоров'я України та медичної науки нашої держави. Саме вам відроджувати та плекати здоров'я нашої нації. Університет відкриває перед вами свої двері. Авторитетні професори, знані та шановні доценти та асистенти навчатимуть вас і передадуть свої вміння. Також перед вами відкриваються простори студентського життя. Саме тут ви знайдете нових друзів та колег. Вперше спробуєте себе у ролі доповідача наукового форуму. Вперше проведете курацію пацієнта з викладачем. Вперше будете ділитись своїм талантом зі сцени Палацу Академічний. Станете активним учасником наукового гуртка, візьмете участь у мистецькому чи спортивному змаганні та будете відстоювати честь уже рідного Буковинського державного медичного університету. Багато вперше вас чекає у роки навчання, а ми, викладачі та адміністрація університету, будемо підтримувати всі ваші добрі починання. Безперечно, допомагатимуть та радітимуть вашим успіхам та звершенням батьки та рідні. Щиро вітаємо їх з новим етапом у житті дітей та дякуємо за те, що спонукали та підтримували вас в обранні однієї з найгуманніших та найпотрібніших професій. І пам'ятаємо, доки студенти навчаються, країна перемагає. Дякуємо Богові і Збройним силам України за таку можливість. А натомість ми у силу своїх можливостей спільно будемо багато волонтерити, допомагати, робити благочинні справи для наших захисників та захисниць, щоб разом наближати перемогу. Бо Україна – це кожен з нас. Слава студентам Буковинського державного медичного університету! Слава Україні!
Щоб досягти успіху, не варто боятися мріяти і важливо залишатися оптимістами. Мрії допомагають нам формувати кінцеві цілі, а відсутність цілей унеможливлює досягнення успіху.
Щоб бути успішним, потрібно розуміти, що не можна зволікати і витрачати час даремно.
Сьогодні за традицією для вас, першокурсників, відбудеться посвята у студенти Буковинського державного медичного університету.
Клятву зачитує Андрій Петрюк. Спеціальність медицина. Андрій Петрюк був перший в рейтингу вступників, адже здобув максимум двісті балів з усіх фахових предметів.
Сьогодні, у цей урочистий та пам'ятний для мене день вступу до Буковинського державного медичного університету, я перед лицем своїх батьків, професорів, доцентів та асистентів урочисто обіцяю віднині і назавжди присвятити все своє життя благородній справі, охороні здоров'я людей. Клянусь.
Клянусь.
Наполегливо і сумлінно засвоїти гуманну справу у сфері медицини та фармації, глибоко вивчати фундаментальні і спеціальні медичні науки, вчитися на відмінно і добре, старанно виховувати в собі прагнення до пізнання всього, що пов'язано з фахом лікаря, провізора, медичної сестри, зубного техніка та фармацевта. Клянусь.
Клянусь.
У своїй повсякденній діяльності, в житті і побуті неухильно дотримуватися правил здорового способу життя і широко його пропагувати. Клянусь.
Клянусь.
Свято зберігати та примножувати славні традиції медичної спільноти та рідного навчального закладу Буковинського державного медичного університету. Клянусь.
Клянусь.
Жити і вчитись так, щоб бути готовим надати медичну допомогу, з увагою і піклуванням відноситись до хворого, повсюди працювати старанно і сумлінно, своїм навчанням та працею сприяти розбудови моєї батьківщини України. Клянусь.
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 Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу Свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вітаємо вас, колеги-першокурсники, адже ви тепер студенти-медики. Це дуже відповідально, тому що нашій країні потрібні справжні майстри своєї справи, професіонали, які стоятимуть на варті людського життя.
Сьогодні ми всі маємо зрозуміти, що неможливо ступити ні кроку по цій землі без того, щоб не зіткнутися з відповідальністю та обов'язком, який необхідно виконати.
Свій обов'язок з почуттям глибокої відповідальності за країну виконує бойовий медик, доцент кафедри хірургії Ярослав В'ячеславович Кулачик. Тож сьогодні маємо зв'язок з нашим героєм і радісно приймаємо привітання від Ярослава В'ячеславовича.
Друзі, шановні колеги, наші першокурсники та гості. Я, доцент кафедри хірургії номер два, капітан медичної роти окремої механізованої бригади Кулачик Ярослав В'ячеславович, вітаю вас. Шановні першокурсники, навчання в медичному університеті – це ваш новий етап в житті, який буде сповнений великою кількістю яскравих подій, які ви запам'ятаєте назавжди. Навчання в медичному університеті – це є складний шлях. Складний, але важливий, і по закінченню якого ви станете лікарем. Лікарем, який буде лікувати, надавати допомогу в надзвичайних умовах та навіть в бойових діях. Наша Україна героїчно захищає себе від нападу Російської Федерації. І лікарі надають надзвичайно важливу підтримку та допомогу на, на війні. Бійці йдуть в бій, розуміючи, що їм нададуть допомогу, їх врятують. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що медики – це є остання лінія оборони бійця. Першою лінією оборони будь-якого бійця є його зброя, броня, техніка, бліндаж, окоп. Друга лінія оборони – це є сім'я та близькі люди, які підтримують бійця, які моляться за нього або за неї. А ми з вами є останньою лінією оборони. Самі, саме наші знання та вміння рятують важко пораненого, зупиняють внутрішню кровотечу, виймають осколки та кулі, попереджають ускладнення. Тому ми є остання надія бійця, остання лінія оборони. За нами смерть. І допоки ми воюємо тут, захищаючи вас там, я прошу, навчайтесь, живіть та пам'ятайте, що ви наше майбутнє, ви наша надія, за яку ми тут ризикуємо усім, за яку ми страждаємо, за яку ми гинемо, заради перемоги.
Будь ласка, не підведіть нас, бо ми вас точно не підведемо тут. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Слава Україні! Разом до перемоги! Смерть ворогам!
Ми пишаємося нашими викладачами-героями. Дякуємо Ярославу В'ячеславовичу за врятовані життя наших захисників. Дякуємо всім, хто зараз у зонах бойових дій захищають кордони нашої країни, нашу свободу, нашу цілісність. Шануємо вас, любимо і чекаємо. Тато і мама, батько і мати – це найперші з авторитетів, на яких базується світ для дитини, ґрунтується віра людей у все добре, гарне і чесне. Дорогі першокурсники, ваші батьки роблять все можливе і неможливе, щоб дорога, яку ви обрали, була легкою і приємною. Від імені батьків всіх першокурсників вітає Галина Іванівна Хребтій, доцент кафедри внутрішньої медицини, фізичної реабілітації, спортивної медицини Буковинського державного медичного університету.
Вітаю кожного особисто і всіх разом. Сьогодні справді приємна подія у житті кожного, хто причетний до цього дійства. Сьогодні юні, перспективні, талановиті, успішні, а ще за сумісництвом наші діти стають поруч з професійними, кваліфікованими лікарями-науковцями. Горизонт Буковинського державного медичного університету подолано. І зараз потрібно рухатись у заданому векторі, досягаючи своїх вершин. Ми віримо у вас, наші найдорожчі. Знаємо, що нині вам нелегко, але ми так само щиро віримо у вас, як віримо нашим і у наших захисників. Знаємо, що перемогу здобувають найкращі, але ви без сумніву одні з них. Нічого не бійтесь, ми завжди поруч. А медичний університет, відкривши свої двері науки, проведе вас паралельними світами теорії і практики, відшліфувавши вас як найкоштовніший діамант. Просто тримайте в єдності свої бажання і можливості. І пам'ятайте, разом ми зможемо все.
Студентські роки – це той час у житті людини, коли відбуваються найяскравіші відкриття, а бажання рухатися вперед змушує досягати більших успіхів. І хоча в непростий час ви, першокурсники, ступили на дорогу дорослого самостійного студентського життя, хочемо запевнити вас, ви не самі. Поруч з вами декани, викладачі, куратори і, звичайно, ми, старшокурсники, а ще безліч можливостей, які допоможуть подолати страх, невпевненість та тривогу за майбутнє.
Так, досить про тривогу та невпевненість, адже все, що ми запускаємо своїми діями та словами у всесвіт, усе збувається. Тому мислимо позитивно, запрограмовуємо себе на успіх, на перемогу України і...
І ваші старші колеги зараз розкажуть, що вас чекає у нашому крутому медичному університеті. У нас на зв'язку голова студентської ради університету, студент шостого курсу медичного факультету номер один Андрій Корняков.
Бажаю здоров'я, колеги! Радий вітати вас у багатотисячному колективі Буковинського державного медичного університету. Ви одні із нас, такі ж дієві, креативні, цілеспрямовані, як і ми. Ви знаєте, чого хочете, а нам уже вдалося цього досягнути. Тому нашорошуйте вуха, уважно слухайте і вибирайте самі. Студентська рада – одне з формувань університету амбітними учасниками освітнього процесу. Ми налагоджуємо логістику між студентами та керівництвом, комунікуємо між групами, курсами та іншими закладами освіти, налагоджуючи співпрацю. Ми створюємо, організовуємо, плануємо і просто дружимо, бо маємо на меті перемагати на всіх можливих фронтах. І таки перемагаємо, тому віримо у вас. А я представляю вам студентку стоматологічного факультету п'ятого курсу, голову ради студентського наукового товариства Евеліну Сауку, яка захопить вас перспективами в науці.
Наука, як праматір сучасних уявлень, стрімко розвивається. Студентське наукове товариство нашого університету – це перспектива модернізованих знань та досліджень, це участь у конференціях, це обмін думками та досвідом, це спільна робота теорії і практики, а також це реалізація наймасштабніших планів щодо відкриття нових ліків, які врятуватимуть сотні тисяч життів. Від вас потребується лише беззаперечне бажання стати тим, чиє ім'я буде асоціюватися з перемогою над хворобою. Ми ж себе реалізували як науковці. Тепер черга за вами. А зараз передаю слово нашій спортсменці Юлії Морараш, кандидатці у майстри спорту з настільного тенісу, призерці всеукраїнських та міжнародних змагань.
Спорт, життя, здоров'я. Тренуєш своє тіло, тренуєш свій дух, а значить, ти вже переможець. Волейбольні герці, баскетбольні баталії, тенісні батли стануть вашим перезавантаженням після анатомічних термінів, хімічних реакцій та гістологічних препаратів. Досягти найвищої сходинки на змаганнях – це у першу чергу перемогти себе. Ваша перемога зараз – це боротьба, наша перемога – це уже у задоволення. Ми навчились і насолоджувались студентським життям, чого щиро бажаємо і вам. А на вас вже чекає Палац Академічний, але більше про це розповість Софія Юсипчук, студентка п'ятого курсу стоматологічного факультету, переможниця міжнародних та всеукраїнських мистецьких конкурсів.
Мистецтво і медицина. Мистецтво творити і мистецтво лікувати. Талант як діамант потрібно шліфувати щодня, будь це роль у виставі чи сорок сторінок інформації про хворобу. І саме сцена допоможе вам виявити свої найяскравіші сторони особистості, навчить вас спілкуватись з публікою, емоціями і натомість отримувати позитивну енергію. Творчі студії Палацу Академічний – це окремі острівці мистецтва, які з'єднані між собою бажанням творити життя у всіх його проявах.
Ми відіграли багато вистав і театралізацій, ми співали пісень і танцювали народних танців, ми малювали картини і грали мелодії для глядачів, ми монтували телепрограми і вели безліч концертів. Ми всього навчились. Тепер черга за вами. Але це ще не все. Сьогодні є надважливі завдання, які нас об'єднують у пришвидшенні перемоги. Знайомтесь, студентка шостого курсу медичного факультету номер один, волонтерка Анастасія Дідківська.
Ниточка до ниточки буде капюшон, а там, гляди, і цілий маскувальний костюм для наших захисників. Стрічка до стрічечки і готовий захист для військової техніки. Ось тут мій фронт. Фронт захисту тих, хто захищає нас. У час, коли визначається доля країни, а значить і наша, ми маємо ідентифікувати себе, хто я для своєї землі. Я українка. У мені вистачить сили боротися до переможного кінця. Вірю, що таких небайдужих, як я, серед вас дуже багато. Приєднуйтесь до нашого фронту, адже нам ще розбудовувати країну, про яку ми так мріємо. Слава Україні! Слава кожному захисникові України, незалежно від локації!
Що ж, дорогі першокурсники, ваші старші колеги такого заспокійливого вам виписали і водночас такого стимулюючого для мозкової активності, що, не будучи екстрасенсом, можна з впевненістю сказати, що у вас з'явилося нестримне бажання використовувати усі можливості в університеті наповну.
Бо все насправді дуже просто. Щоб втілити мрію в життя, треба щодня вчитися і радіти життю, йти до мрії з піднятою головою та не боятися помилок.
А зараз ми маємо можливість надати слово нашим першокурсникам, які обрали саме наш медичний університет для здобуття омріяного фаху.
До речі, це студенти-першокурсники, які мають високий бал у рейтингу вступників. Тож вас вітають Говорнян Тетяна, Петрюк Андрій, Бобкович Ірина, спеціальність медицина, Івашко Марія Лоредана, спеціальність стоматологія, Унгурян Ангеліна, спеціальність фармація, Докієн Віталіна, спеціальність медична психологія, Бутулінська Ангеліна, фаховий коледж Буковинського державного медичного університету, спеціальність медсестринство.
Щирі вітання всьому товариству Буковинського державного медичного університету. Насправді, ми дуже щасливі, що побачимося з вами наживо, відчуємо професійність та впевненість наших викладачів і познайомимось ближче з одногрупниками. Ми знаємо, що перед нами відкриваються нові горизонти і перед нами стоїть безліч завдань, та щиро віримо в те, що ми саме те покоління, якому вистачить сили і снаги, щоб перемагати.
Зараз той час, коли війна йде на всіх фронтах. Ми розуміємо, що історичні баталії допоможуть зрозуміти нам помилки предків і вже не допустити їх у майбутньому. Ми знаємо, що мова має значення, і розмовляти рідною зараз так само вкрай важливо, як вміти перезаряджати автомат.
Вміння виконувати вказівки і діяти по інструкції – це попередження максимальних втрат. Ми багато ще чого не знаємо, але обіцяємо вчитись швидко, якісно і у задоволення.
Про Буковинський державний медичний університет завжди говорять з гордістю. Багато випускників написали свою яскраву сторінку в історії закладу освіти. Впевнені, що і наступне покоління першокурсників перечитуватимуть наші дописи як гідного продовження медичних поколінь.
У нас поставлені цілі і завдання. У кожного з нас свій пунктик щодо реалізації задуманого, і ми дуже сподіваємося, що нашими спільними зусиллями з університетом ми зреалізуємо всі надані нам можливості.
Звісно, хочеться виглядати у ваших очах ідеальними студентами, але дозвольте нам відчути весь кайф студентського життя. Отримати двійку, забути конспект вдома, не під'єднатись на лекцію, при температурі тридцять сім і один взяти собі лікарняний або стати донором і мати два відгули. Систематичність такого життя ми дозволятимемо собі вкрай рідко, але просимо вас бути прихильними до нашого юнацького віку.
А якщо серйозно, то ми пишаємо, що стали студентами Буковинського державного медичного університету. Ми знаємо, що більшість з вас докладає максимум зусиль, щоб ім'я такого медичного закладу освіти звучало голосно на весь світ. І ми також одностайно бажаємо продовжувати примножувати славу нашої альма-матер.
Ми знаємо, що від нас залежить багато. Це успішне навчання, виховання і перемога над ворогом. Ми будемо кожен на своїх позиціях, на своїх фронтах, обороняючи, відвоюючи і перемагаючи, щоб тільки міць української нації зростала, щоб майбутнє, яке кується у серці кожного з нас, розквітало незламним переконанням. Я Україна! Слава Україні! Слава українському народові!
Україна – це наша мова. Із сотнями регіональних особливостей, але все одно єдина – українська.
Україна – це віра. Віра передусім у духовну природу людини і свободу бути собою.
Україна – це вміння сміятися, передусім із себе самих, за будь-яких обставин, бо знаємо, перевіряли, що саме сміх виявляється врешті-решт сильнішим за ці обставини.
Україна – це відчуття родини, навіть коли озираєшся довкола, не бачиш жодного знайомого обличчя, але певен, що все буде добре.
І все буде добре, бо все є Україна, і настане весна, де ми всі разом стоїмо до кінця. Пісню «Хай буде весна» виконують студенти Буковинського державного медичного університету, учасники вокальної студії Палацу Академічний Ірина Рейтаровська, Софія Юсипчук та Олександра Урсакій.
Місто вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає, ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна навіки жива. Україна – це наша земля.
Ми ще раз вітаємо всіх першокурсників з початком навчання в Буковинському державному медичному університеті.
Перемоги нам!
Слава Господу!
Слава Україні!
Слава Збройним силам України!
Героям слава!
Героям слава!